Прагнучи підготувати шкільну молодь до свідомого вибору професії, фахівці центру зайнятості систематично застосовують різні форми профорієнтаційної роботи з учнівською молоддю.
Ми проводимо профорієнтаційні уроки, які спрямовують на вибір професії, у світі професій, конкурс малюнка проводимо, відповідно проводимо конкурсні, змагальницькі, інтерактивні заходи в вигляді брейн-рингів, масових заходів, ярмарок кар'єри, для того, щоб молодь опанувала ті професії, які є характерні і які є перспективні в подальшому працевлаштуванню і здобуттю професій в тих навчальних закладах, які відповідно несуть цю професію до нас.
На Рожнятівщині такий захід відбувся вперше, відрізняючись від інших масових заходів креативністю та можливістю отримати практичні навички. Його мета – дати можливість кожній дитині спробувати себе у представлених 17 професіях.
Ми сьогодні показуємо ті професії, які мають і ті підприємства, і роботодавці тут представлені, які мають робочі місця, і де діти після здобуття ними професій, сьогоднішні учні зможуть потім влаштуватися і працювати у себе у нас в Україні і заробляти тут і наш національний, скажімо, такий і трудовий потенціал збільшувати, і наше національне українське багатство, і будувати нашу Україну в такий спосіб.
Останнім часом ми відчуваємо, що дещо тенденція змінюється, і випускники полюбляють чи по привичці, чи за багатими фінансами великими виїжджати за кордон. Ось, не здобуваючи навіть професії після закінчення школи. І навіть і для того, щоб десь оцей процес повернути в належне русло, ми сьогодні і проводимо відповідний оцей захід.
Кожна дитина отримала свою трудову книжку, з якою могла влаштуватися на роботу та спробувати себе в тій чи іншій професії, пройшовши майстер-клас від справжніх професіоналів. Наприклад, за столиком з професією пекар учнів навчали формувати хлібобулочні вироби, офіціантів – правильно сервірувати стіл, перукарів – мистецтву зачіски. Хлопців найбільше зацікавила професія військового, тож не дивно, що біля цього столу вишикувалася ціла черга бажаючих потримати в руках справжнього автомата та побачити, як його правильно зібрати.
Діти мають великий вибір, великий спектр професій, і вони можуть вибрати хоча б щось, бо в більшості випадків діти не вибирають професії і просто їдуть за кордон, а тут можна вже дізнатися про різні інші професії.
Роботодавці підійшли до справи креативно, продемонструвавши молоді привабливість своєї професії. А за якісно виконану роботу кожен учень отримував зарплатню у вигляді умовних грошей – гривників, які можна було витратити у крамниці солодощів. Профорієнтаційна спрямованість такого заходу у вигляді гри надає можливість отримати максимальний ефект задля розуміння дітей значущості тієї чи іншої професії, Поінформувати і показати підліткам, що головне – це реалізація себе та свого таланту.
Кожен з нас може подивитися на професію, що їй більше підходить, чим вона хоче займатися, щоб ким він себе бачив у майбутньому.
За умовами конкурсу переможе той, хто отримає найбільшу кількість гривників. Тож свої трудові книжки діти віддали на розсуд журі. Поки судді підводили підсумки, присутні мали нагоду переглянути показ зачісок, виконаних учнями ліцею. Дівчата у вечірніх сукнях продемонстрували справжні шедеври перукарського мистецтва. А повертаючись до конкурсу, слід відзначити кращих працівників. Ними стали учні Сваричівської школи, зайнявши одне третє місце та три другі місця. Першість отримав учень Сінівської школи Андрій Голубовський. У спеціальній номінації «Найактивніший учасник» першість здобула Мар'яна Сагайдак з Сваричева. Усі переможці одержали цінні подарунки.
Ми, звичайно, хочемо, щоб наші випускники, випускники сусідніх шкіл, шкіл нашого району не розгубилися у виборі професій. І сьогоднішній наш захід якраз покликаний ознайомити випускників шкіл із нюансами кожної професії.